З м'ячем Антон Яшков. В штрафному майданчику. Довгий пас від нього за спину Джордану. І це працює. Лєгостаєв із м'ячем. Лєгостаєв один на один виходить і забиває. Кудрівка зрівнює рахунок на 50-й хвилині.
Сьогодні двоякі такі відчуття. День народження забив, наче накрив стіл, але, як кажуть, не всі гості прийшли, так? Тому що на один гол менше забили. Які враження?
Ну, дуже радий, що забив гол, але немає позитивного результату, і тому дуже сумно, двоякі враження. Дуже складно, дуже хотілося набрати очки, хотілося три, а не просто зіграти в нічию, хотілося перемоги, але, на жаль, сьогодні це не вийшло.
Слухай, ну два різних тайми, так? Ну, якщо в першому придивлялися один до одного, далі вже пішли відігруватись, пішли моменти. Ну там Сапутін просто сьогодні дійсно витягнув ту історію для Зорі.
Так, я вважаю, що на перший тайм ми просто грали не в свою гру, не хватало агресії, тому як не показали свою гру, а в другому таймі тренерський штаб вказав на помилки, і ми просто почали грати, вірити, що ми можемо, а ми можемо грати в футбол, просто, мабуть, в першому таймі просто не довірились самим собі і в своїх силах не були впевнені. Ми поважаємо суперника, але ніхто не боявся Зорю. Ми просто не зіграли, я вважаю, в свою гру. Дуже багато як зробили помилок у простих ситуаціях, і тому такий результат видався, що ми програли, тому що програли другий м'яч. В деяких простих моментах просто було дуже багато помилок.
Рахунок, як кажуть, на табло, але по грі сьогодні, ну, дійсно, Кудрівка точно на поразку не награла. Ось цей перший м'яч, можливо, такий він був не зовсім зрозумілий. Як ви побачили, в принципі, гру своєї команди і що сьогодні, ось на вашу думку, не вийшло у хлопців, аби все ж таки результат був більш позитивним?
Ну, по-перше, да, я з вами згоден. Ми сьогодні не заслуговували на поразку, це однозначно, на перемогу. Ну, стільки, що ми создали голевих моментів біля воріт суперника, треба реалізація. Це головне, що у нас завадило здобути положительний рахунок для нас. Але те, що по грі, да, можливо, перший тайм у нас не був дуже якісний, тому що дуже багато було помилок в простих ситуаціях. І здалося, що другі м'ячі ми програвали. І гол прийшов, так яка з зони там опорних. Ну, рішили, буває таке, що хлопець не потрапляє в гру. Ми вирішили зробити заміну. Ми більш якісніше в другому таймі грали на м'ячі, забили дуже чудовий гол. На те, що ми вказали перерві, як потрібно діяти. Да? Тобто, і в першому таймі у нас дуже багато було офсайд, попадали в гри за счет того, що, ну, неправильно відкривалося. Тобто зон свободних було багато у суперника, але ми цим не користалися. То в другому таймі, да, концентрація на стандартах підвела.
Те, що казав, да, Джордан дуже гарно працює на стандартах, це самий опасний игрок на стандартах в Зорі. Але, ну, це скористатися. Ну, а ще раз, по бажанню, по тому, що ми создавали біля воріт суперника, ми йшли вперед великими силами і создавали моменти, ну, треба реалізовувати моменти.
А що казали хлопцям в роздягальні, тому як і заміни потім ваші, вони показали, що ось цей досвід, він дійсно дуже багато додає скілу команді в атаці. Шкода, не реалізували, там Сапутін два рази ну, просто витягнув цю команду. Це було ось так і запрограмовано спочатку, да, що досвід вийде і буде вже намагатись витягувати цю гру.
Не скажу, що прям досвід. Ми розуміли, що, можливо, нашим гравцям, які виходять зараз на заміну з досвідом, то десь не вистачає, да, там, швидкості якоїсь. Хтось до нас пізно підключився по зборах. От. І ми вже бачили, що суперник вже підсів, десь ми застали їх там, вони більше працювали в другій, в нижній частині поля. І нам треба було якісті гравці ті, які дуже будуть гарно в щільності суперника грати між лініями, хто може якісно зробити. Це ми, як би, ну, це ми, значить, ми правильно зробили, ми моменти создавали біля воріт суперника, але не скористались своїми моментами. Привітав, сказав, що я для нього вже не Вася, а Анатолійович. Це як би так, це, я думаю, що дуже велика подяка від Віктора Анатолійовича. Він, <laughs> коли прийшов в Зарю, перше очікувано сказав, що називайте мене всі Віктор. Да? Ну, там завжди я там до нього спілкувався як Анатолійович. От зараз Анатолійович те же саме, для мене вже не Вася. Тобто це такі приємні теплі слова, я думаю, що це такий великий аванс і якась повага до мене і до нашого клубу.